Нашого життя і служіння нашого, Боже. Використай нас, як Твої посудини, ми просимо Тебе. Ми дійсно хочемо бачити Твою славу. Ми дійсно хочемо бачити, як Ти піднесений, Господь, як Ти прославлений. Ми хочемо бачити, як Ти прославишся в нашому місті, в нашій країні, Господь. Молимося, щоб нам виконати усю Твою волю, Боже, щоб нам принести Тобі плоди, щоб ми могли пробігти всю цю дистанцію життєву, Боже, і отримати від Тебе нагороду, Боже, догодити Тобі, так, щоб почути: добре, добре, вірний раб, заходь у мою радість, Боже. Ми дякуємо Тобі за цю можливість. Благослови нас, Боже. Віддаємо цей час в Твої руки. Віддаємо Тобі славу. В ім'я Ісуса Христа. Алілуя.
Ти прославлений, Господь. Не дивлячись на жару, Господь Боже, ми будемо славити Тебе. Святий мій Бог, Ісус, святий, святий наш Бог, Ісус, святий, святий наш Бог, Ісус, святий, святий наш Бог, святий, святий наш Бог, Ісус, святий, святий наш Бог. Поклоняйся, співаємо, що Він святий. Ісус, святий, святий Ісус, святий, святий наш Бог.
О Ісус, коли Ти тут, Господь Боже, гори розступляються, вороги розбігаються, Господь. Твоя перемога. Гори розступляться, вороги розбіжаться, темрява зникне вся, світло засяє над Україною, гори розступляться, вороги розбіжаться, темрява зникне вся, світло засяє над Україною, гори розступляться, вороги розбіжаться, темрява зникне вся, світло засяє над Україною, це твоя перемога, Бог, це твоя перемога, Бог, це твоя перемога, ми у правиці Бога, це твоя перемога, Бог, це твоя перемога, Бог, це твоя перемога, Бог, це твоя перемога, ми у правиці Бога, це твоя перемога, Бог. Гори розступляться, вороги розбіжаться, темрява зникне вся, світло засяє над Україною, гори розступляться, вороги розбіжаться, темрява зникне вся, світло засяє над Україною, гори розступляться, вороги розбіжаться, темрява зникне вся, світло засяє над Україною, гори розступляться, вороги розбіжаться, темрява зникне вся, світло засяє над Україною, це твоя перемога, Бог, це твоя перемога, Бог, це твоя перемога, ми у правиці Бога, це твоя перемога, Бог, це твоя перемога, Бог, це твоя перемога, Бог,
Це твоя перемога, ми у правиці Бога, це твоя перемога, Бог. Це твоя перемога, Бог. Це твоя перемога, Бог. Це твоя перемога, ми у правиці Бога, це твоя перемога, Бог. Це твоя перемога, Бог. Це твоя перемога, Бог. Це твоя перемога, ми у правиці Бога, це твоя перемога, Бог.
Гори розступляться,
Вороги розбіжаться, темрява зникне вся, світло засяє над Україною, гори розступляться, вороги розбіжаться, темрява зникне вся, світло засяє над Україною, гори розступляться, вороги розбіжаться, темрява зникне вся, світло засяє над Україною, гори розступляться, вороги розбіжаться, темрява зникне вся, світло засяє над Україною, це твоя перемога, Бог, це твоя перемога, Бог, це твоя перемога, ми у правиці Бога, це твоя перемога, Бог, це твоя перемога, Бог, це твоя перемога, Бог, це твоя перемога, ми у правиці Бога, це твоя перемога, Бог, це твоя перемога, Бог, це твоя перемога, Бог, це твоя перемога, ми у правиці Бога, це твоя перемога, Бог, це твоя перемога, Бог, це твоя перемога, Бог, це твоя перемога, ми у правиці Бога, це твоя перемога, Бог.
Слава тобі, за твою перемогу. Ми віримо, що вона забрала.
Тільки з тобою. Тільки з тобою, Господь Боже, це можливо, Господь. Ісус, Ти святий наш Бог, Ти святий наш Цар. В Твоїй присутності, Ісус, ми тут зараз. Входжу я в святе святих, через кров святую Твою, Ти життям своїм заплатив за мою свободу в Тобі. Входжу я в святе святих, через кров святую Твою, Ти життям своїм заплатив за мою свободу в Тобі. Я вклоняюсь Тобі, вклоняюсь Тобі, я вклоняюсь Тобі, вклоняюсь Тобі, Твоє ім'я святий, святий Господь. Твоє ім'я святий, святий Господь. Входимо в святе святих. Входжу я в святе святих, через кров святую Твою, Ти життям своїм заплатив за мою свободу в Тобі.
Я вклоняюсь тобі, вклоняюсь тобі, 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 Твоє ім'я святий, святий Господь. Твоє ім'я святий, Твоє ім'я святий, святий Господь. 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 Ми вклоняємося тобі, Господь. Я вклоняюсь тобі, вклоняюсь тобі, я вклоняюсь тобі, вклоняюсь тобі, Я вклоняюсь тобі, вклоняюсь тобі, я вклоняюсь тобі, Ісус, вклоняюсь тобі, Твоє ім'я святий, святий Господь. Твоє ім'я святий, святий Господь.
Алілуя, Господь наш Боже, славимо Тебе, превозносимо Тебе, Батько наш. Боже, вклоняємося перед Тобою в Твоїй святій присутності, Господи. Боже, Ти єдиний, сильний Господь. Боже, Тобі вся хвала, Тобі вся слава, Тобі вся честь, Господи. Боже, Ти єдиний, хто сильний виконати Твоє слово, Господь. Боже, Ти єдиний, сильний підкорити все під собою, Господи, перед Тобою склониться усіляке коліно, Господь. Боже, Ти величний, Ти всемогутній, Ти усюди, Господь. Ти знаєш усе, Ти знаєш все, що скрито, Господи, в серцях людей, Господь. Боже, Ти знаєш те, що невідомо людям, Господь. Боже, Ти великий і сильний, словом Своїм створив увесь всесвіт, Господь. Боже, Батько наш Небесний, ми вклоняємося перед Тобою. Батько наш, славимо Тебе, превозносимо Тебе, Господь. Боже, вклоняємося перед Тобою, Господи, любимо Тебе, прославляємо Тебе, Господь. Боже, Ти єдиний, кого можна назвати надійним захистом, Господь. Боже, ми прибігаємо до Тебе, Господь, і ми в безпеці, в Твоїй присутності, Господь. Наше серце в спокої, в радості. Боже, через Твій заповіт з нами, Господь, ми знаємо, що ми не маємо нічого, щоб Ти мав би проти нас, Господь. Боже, маємо сміливість приходити до Тебе. Господь, дякуємо Тобі за те, що Ти захист для усієї нашої країни, Господь.
Боже, дякуємо Тобі про те, що в Твоєму серці є мрії про нашу країну і про наш народ, Господь. Боже, ми стверджуємося на Твоєму Слові, Господи. Ми віримо, що над Україною будеш сяяти Ти, Господи. Боже, що б не відбувалося, якою б долиною смертної тіні ми не йшли, Господи, який би ворог не прийшов на нашу землю, ми знаємо, ми віримо, Господь, що над нами будеш сяяти Ти, і Твоя слава буде над нашою країною, Господи. Боже, ми знаємо, що в Твоєму серці є мрії про майбутнє України, про майбутнє нашого народу, Господь, що у Тебе є план на цей народ, Господи, для проповіді Євангелія, для служіння Тобі, Господь, для того, щоб ім'я Сина Твого прославилося, Господь. Боже, ми знаємо це через те, що Ти відкрив це, Боже, людям, які шукали Тебе, які знають Тебе, Господь. І в Слові Твоєму сказано, що Ти нічого не робиш, не відкривши рабам своїм пророкам, Господь. Боже, ми молимо Тебе, Батько наш Небесний, щоб церква Твоя чула Твій голос щодо майбутнього нашої країни, Господи. Боже, ми шукаємо Тебе, ми просимо Тебе, щоб Ти відкрив очі серця церкви України, Господь, для того, щоб вона бачила, бачила мрії в Твоєму серці щодо нашого народу і нашої країни, щодо нашого майбутнього, щоб церква Твоя, Господь, чула Слово Твоє, яке буде стверджувати віру, Господь, в те, що в нас є майбутнє з Тобою, Господи. І це майбутнє не поразка, а перемога, Господь. Боже, ми просимо Тебе, говори, Господь, з людьми, людьми, які знають Тебе, які вірять Тобі, Господь, щодо того, що є в Твоєму серці, Господь, про нашу країну, про наш народ, про наше майбутнє, Господь, про те, що в Тобі є, Господь, для нас. Батько наш Небесний, ми просимо Тебе, хай це покривало, Господь, зневіри, яке лежить на серцях у людей, Господь, воно буде знято, Господи, в ім'я Ісуса Христа, Господь. Боже, хай Дух Твій просвітить очі серця і відкриє вуха, Господь, Твоєї церкви. Хай Твоє пророче помазання, Господь, вилиться, Господи, на церкву в цей час, Господь, в цей час тьми, тому що коли збільшується беззаконня, примножується благодать, Господи. Боже, ми просимо Тебе, хай небо, Господи, буде відкрите над Україною. Хай церква Твоя, Господь, в ці часи вона зближується з Тобою ще більше, вона шукає Твого Слова, Господь. Боже, хай в ці часи, в які скрутно, Господь, в які важко, Боже, церква шукає з Твого серця, Господь, Твого Боже, на, наслідія, Господь. Боже, ми просимо Тебе, хай церква в ці часи, вона переведе свої очі від того, що нас оточує, Господи, від того, що каже ворог про наше майбутнє, від того, що кажуть люди, які не знають Тебе. Господи, хай вона переведе свій погляд і свої мрії, і свої сподівання, Господь, на те, що Ти кажеш про нашу країну, Господь, і про наш народ. Боже, ми молимо Тебе. Хай церква буде єдина в тому, що вона стверджується на Твоєму слові щодо нашого майбутнього, Господь. Боже, ми просимо Тебе, хай віра людей, Господь, які об'єднані тим, що вони вірять в Твоє святе ім'я, Боже, буде тим, що вони знають, чого Ти бажаєш, Господи. Боже, ми благаємо Тебе, хай Твій захист, Господь, для нашого народу, він стверджується на вірі людей, що Ти не полишиш нас, не покинеш нас, що Ти завжди з нами і що у Тебе є плани, Господь, щодо України і до українського народу, Господи. Боже, ми благословляємо Твоє святе ім'я, Батько наш. Боже, ми просимо Тебе, хай Твій покров, хай Твій захист буде для кожної людини, яка знаходиться на нашій країні, в нашому народі, особливо для тих, хто захищає наш народ, Господь. Боже, ми просимо Тебе, Господи, щоб Твоя рука, Боже, була на захисті України, Батько наш. Боже, ми знаємо, що Ти той, хто має силу, і Ти той, хто дбаєш про те, щоб Твоє Слово виконалося. І ми стверджуємо свою віру і проголошуємо, що Україна переможе, і вона поверне кордони дев'яносто першого року, Господи. Боже, ми благословляємо Тебе. Ми віримо, що Ти сильний виконати це Слово. Боже, дякуємо Тобі в ім'я Ісуса Христа.
Боже, ми просимо Тебе за наших братів та сестер, які зараз в З С У. Ми просимо, щоб Твій надприродний захист, Боже, як на підґрунті заповіту, який вони мають в відносинах з Тобою, нехай цей надприродний захист, він, Боже, береже їх повсюду. Нехай будуть благословенні входи і виходи, коли вони е, ходять працювати і повертаються назад. Нехай, Боже, там, де вони е, спо- сплять, Боже, Твій захист буде над ними. Ми також молимо Тебе, Боже, щоби, бо Ти, Боже, який багатий милостю, щоби Твоя милость, вона розповсюджувалась і на їхні підрозділи, на їхніх побратимів. Нехай, Боже, по благодаті Твоїй, їхні частини, вони теж перебувають над Твоїм надприродним захистом. Ми молимо Тебе, Боже, повертаючись знову до наших братів, і, Боже, ми е, Провозглашаємо слова обітниць Твоїх для ізбраних Твоїх, що коли Ти кажеш, Боже, що е, будуть падати одесную тисячі, десять тисяч, то до них не приблизяться. Ми з вірою, Боже, приймаємо це в молитві і проголошуємо це для наших братів та сестер, що, Боже, е, все ці надприродні дива, надприродні явища, вони будуть спостерігати своїми глазами і бачити Твою славу. І також ця слава буде, Боже, очевидна для тих, хто їх окружають. Просимо Тебе, нехай Твої дива, вони там трапляються. Нехай, Боже, Твоє світло, воно перемагає тьму там, де є наші брати та сестри. Ми також просимо за їхні душі, за їхні серця. Ми просимо Тебе, Боже, щоб Твоє світло, воно витісняло усяку темряву з їхніх сердець і душ. Щоб, Боже, пригніченість, розпач, смуток, вони були під Твоїм тиском назовні видалені з їхніх сердець і душ. Нехай приходить Твоє світло, нехай приходить присутність Твого Духа, мира та радості, Боже, на, не дивлячись на обставини, в яких вони перебувають. Нехай Царство Боже внутрі кожного з них буде панувати, царювати, і нехай там буде Твоє е, пановство, Боже, в ім'я Ісуса Христа. І нехай те світло, яке, Боже, проникає в їх серця, воно освячує також і тих, хто поруч з ними. Дій через них, через їх молитви, через їх віру, через їх проголошення. Нехай кожен з них, Боже, він від Тебе приймає силу, благодать і е, здатність до того, щоб ще служити тим, хто їх окружають. Нехай на кожному місці, де є Твої святі, також трапляються Твої святі дії. В ім'я Ісуса Христа просимо Тебе, Боже, підійми їх, підійми їх, Боже, нехай гре, ніякий гріх їх не переможе, нехай милість Твоя, яка, Боже, дарує силу, вона їх підіймає над обставинами, над гріхом, над усіми тим, в чому вони зараз. І, Боже, нехай Твоє світло буде більше всього того, що поруч з ними. Амінь.
Слава Богу. Добре. Слава Господу. Присідайте.